Люди в підвалах там повмирали, вони не випускали від спраги, від голоду.
Ракети, пролітаючі над головами.
Подивіться тільки, що лишили після себе оці от виродки. Гляньте.
Паляниця!
В селі Андріївка. Ці свинособаки заходили в кожен двір, 70 чи 72 двора, зайшли і всіх убили, хто був в хатах.
Треба нам добиратись всякими дебрями, ну я надіюсь, у нас все вийде. Гніздо, успіхів вам, птиця на зв'язку.
Багато мертвих в підвалах, діти в тому числі.
Ви тут могли більше в інтернеті бачити, чим ми бачили.
Жінки там з ними обходились непристойно.
Ми бачили колони, бачили солдатів, розстріляли.
У мене в дочки квартира в Бучі, зять мій в полоні, в Курській, да, він перші дні його захватили.
Ого. Уявіть собі, більше місяця російської окупації. От бабуся, якій є більше 80 років, виживала тут як могла, не було що їсти. І слава Богу, що все це вже закінчилося.
Донесете, давайте я вам поможу нести.
Закуповуємо олію, а також консерви. Шоколаду людям, які не їли нормальної їжі довго, також, напевно, хочеться. Куповуємо машинку та вирушаємо на Київ.
Веземо в Київську область гуманітарну допомогу. Люди в Бучанському та Бородянському районах здебільшого жили місяць в зоні окупації, майже без їжі. Після війни з рашистами я зрозумів, що наш блог на ютубі про культуру Гуцульщини переросте в блог про те, що ж натворили орки на наших землях, на рідній ненці Україні. Половина мостів та доріг по Київщині підірвані, тому пересуватися по області дуже важко. А також є ще багато доріг, які ще не встигли розмінувати. Ці нелюди залишили після себе не тільки свинець, а й заряджений тротил, щоб забрати ще пару життів навіть тоді, коли орків вигнали з Києва. Спочатку ми поїхали в село Клавдієво. Там роздали гуманітарної допомоги 15 бабусям. Ті історії, які вони нам розповіли, безцінні. В наступних відео покажу вам місто Бородянка, де масштаби рашистських злочинів були ще більшими, ніж у Бучі, а також село Андріївка, де варвари провели денацифікацію мирних жителів в 72 хатах. А по дорозі в Клавдієво ми заїхали в Дмитрівку, де ще димілося декілька танків Орди та половина жилих хатів у селі спалили. Через тиждень плануємо поїздку на Чернігівщину. Хто має можливість, підтримайте нас. Карту Приватбанку залишу в описі. Також шукаємо бусик Т4 або Віто для розвезення гуманітарної допомоги. Готові його купити або обміняти на легкову машину. З пропозиціями пишіть в приватні повідомлення Instagram. Росіяни порушили всі міжнародні правила війни та провадження та поводження з мирними жителями. Тепер моя місія – викрити якомога більше злочинів росіян. В цьому відео ви почуєте інтерв'ю людей, очевидців, які пережили російську окупацію. Люди такі знедолені, водночас щасливі та радісні. І скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі.
Так, ну що ж, друзі, розвертаємось, як написано, бачите, обережно міни. Ниво.
На 27,5 тисяч затарились, виїжджаємо.
Бачите, в цей парк, в якому я не так давно гуляв, заходити заборонено, написано, що тут міни. Скоріш за все, його ще не розмінували. Друзі, ми закупилися їжею і зараз вирушаємо в село Клавдієво Бучанського району.
Ми їдемо в Клавдієво, це між Бородянкою і Бучею. Треба нам добиратись всякими дебрями, ну я надіюсь, у нас все вийде. Гніздо, успіхів вам, птиця на зв'язку.
Поїхали. Ми закупилися крупами, фруктами та ковбасами, а зараз їдемо в аптеку за медикаментами. А далі рушаємо в Бучанський район. Подивіться тільки, що сталося з заправкою. Спалені рашистські танки. Подивіться, що зробили з клінікою та з супермаркетом і торговим центром. Орки виродки. І навіть АТБшка пострадала. Дивіться, які спалені поля. Подивіться, які машинки приходиться проїжджати. Подивіться, прості, прості жилі
Гніздо в кінці направо.
Там менти.
будинки. Дивіться, як постраждали від обстрілів. Гляньте, що відбувається. Відбувся геноцид українського народу. Прості мирні люди жили собі, не тужили, ходили на роботу, жили простим життям.
На розворот.
Простенькі хатки бідних людей вирішили спалити та знищити з ідеєю принести до нас руський мір. Подивіться, що відбувається. Що пощастило тому, у кого хата ціла хоча б.
Детальні інструкції від поліції, слідуйте за нами.
Будували собі люди хату все життя і прийшли виродки зі сходу та зруйнували її однією ракетою. Уявіть тільки, що люди будуть відходити від цього всього не просто роками, а десятками років. Подивіться. Ще одна зруйнована хата, друзі.
Поліція, до речі, це поліція. Чуєш?
Спалені доми, домівки, розбиті вікна.
Так, хтось зараз копи знов.
Подивіться, яка розруха. Ціла вулиця будинків знищена. І тут ми бачимо те, що принесли до нас росіяни. Доброго дня вам. Розкажіть нам, будь ласка, ви жили в селі Дмитрівка під час окупації і все це бачили на власні очі?
Добрий день. Ну так, я жила в Дмитрівці, але ну, бачите, ми не бачили, тому що під обстрілами ховалися, ми сиділи в підвалах.
Ми чули добре дуже. Танків базувалася в нас підрозділ Псковської дивізії, було 3 БМП, які спостерігали за місцевістю. І поміч, коли тут почалися бої на вулицях, приїхали танки з Бабушкиного саду. Таких потреб, крім світла, зв'язку і тепла. Ну, тобто те, без чого ми залишились через тиждень після початку активних дій.
Тобто опалення не було взагалі, так?
Не було взагалі.
І яким чином ви грілись? Розпалювали якісь буржуйки?
Так, ми розпалювали каміни, в кого було, ми готували на вулиці, ми зробили кухню для всіх.
Подивіться тільки, що лишили після себе оці от виродки. Гляньте. Спалений російський танк.
Розберем?
По-любому. Я то точно. Що ж, друзі, от ми бачимо, як виглядає друга армія в світі. <laughs> Подивіться. Вбивають їх як мух. Не знаю, це 20-й танк, який ми бачимо розбитий по дорозі. Бачите, ніхто їх поки що не забирає. Надіюся, що з цих всіх танків, які тут розбиті, зроблять на території Київської області великий музей. Але дуже гірко бачити оці всі хатинки в селі Дмитрівка розбиті. Подивіться, люди будували їх, можливо, півжиття, і тут прийшли якісь орки зі сходу і кинули пару ракет, і вже будинків немає. Але все буде Україна, друзі. Ми вже перемогли, я думаю, що скоро все це завершиться. Слава Україні! Ще один танк. Так от виглядає, бачите, руський мір.
Ви впевнені, що це Росія?
Кажуть, що всередині в цьому танку ще хтось міг і залишитися, уявляєте?
Або його частину.
Або його частини.
Ну, Міша, ну кацапа трофейного не будемо брати він.
Ні-ні-ні, він спортиться.
Подивіться. Які ці нещасні танки. Друга армія у світі, кажете, так? Друга армія у світі, значить. Данило, що ти прокоментуєш про цю другу армію?
Та що, ну. Знаєш, що саме обідно, що от вони зрозуміли, які вони лохи, а потім ці жахи почали.
Так, приїхали до нас росіяни, думали, що захоплять Київ за один день. В результаті тисячі спаленої техніки по нашим селам. Люди відчули стільки горя, можливо, більше горя, ніж багато хто відчув під час Другої світової війни. Навіть німці не так погано ставилися до мирного населення та, зокрема, до дітей, як рашисти у 2022 році. Було собі котежне містечко колись, а на цьому автобусі каталися дітки. Подивіться, ще один рашистський танк. І от ще один. І тут ще один.
Подивіться, скільки розбитих автомобілів. Це все.
Пари немає, але я ось так. Пакети. Беріть пакети.
Дайте Валеріку щось, він теж хоче.
Зараз дамо, все даємо, та дві машини маємо.
То інтерв'ю взяли, а нічого не дають.
<laughs> Доброго дня вам, пані. Люди тут жили, уявіть собі, місяць практично. І без світла, і без інтернету ви жили, так?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Паляниця!
<laughs>
Це люди зі Львову, з Івано-Франківська, так що це люди.
Ох, і збідовані зараз тут люди, уявіть собі, більше місяця російської окупації. От бабуся, якій є більше 80 років, виживала тут як могла, не було що їсти. І слава Богу, що все це вже закінчилося.
Донесете, давайте я вам поможу нести.
Давайте ми вам поможемо, пані, давайте ми вам поможемо.
Логістикою харчів, щоб ми орієнтувались просто.
Ну, тут така сама проблема була. У нас тут 40 днів нічого не давали взагалі. 40 днів ми не мали доступу до харчів взагалі.
40 днів.
40 днів. Оце я здивований, що нас пропустили.
Доброго дня вам. Так, от що ви їли ці всі 40 днів, коли не було що їсти?
Ну ви ж розумієте, ми ж українці, і у нас такі якісь запаси були. І там якась картошка була, там, якраз перед війною, 23 числа ми там кое-що купили, заїхали в магазин, скупились трохи. Ну так було, ну їли те, що було.
І слава Богу, ну але от опалення ж теж не було у вас, так?
Ні.
Чи опалення було?
Опалення, оце повезло з опаленням, у нас тут газ у нас був. Електрики не було там, ну більш нічого не було, ні інтернету нічого не було, але немає.
І зв'язку ж теж нема дотепер.
Нема.
І зв'язок дуже поганий.
Знищили вишки, так?
А ці аж ось, отут, ось, бачите, ось вони ось по цій дорозі.
Ага.
Тут просто міст зорваний через движ міст зорваний.
Отут. А то ми в Бородянку, я понял, хорошо.
Да, ви через Бородянку будете їхати. Через Бородянку будете.
Там вже сфоткали.
Ні?
Пом'ятий товар.
Дякуємо, <laughs> дякуємо, хлопці. Ні, хліб не треба, нас хліб є. Хліб краще комусь, у кого немає. Консерви давайте, якщо це щось.
Даємо першу гігієну.
Ці всі зриснули, бо у нас тут батарея стояла, там стояли САУ, і вони лупили прямо над селищем, стріляли в Макаров.
Жесть, жесть.
Тут, ну, у нас взагалі-то нам всі повезло, тут їх небагато було.
Кур.
Але тут буряти ходили, і там солдати ходили їхні, і тут танк приїжджав на поле, десь ставав у нас.
По вулиці.
Тобто з вашого села вони якраз стріляли по Києву, так?
Тут колони йшли,
Ні, з нашого,
Макарів.
Ні, не стріляли з нашого.
навірно, ні. По Києву ні. Ну вони на Бородянку, навірно, стріляли, на Макаров, може, бо з Макарова сюди щось летіло.
Нікуди не йти. Ви можете просто на вокзалі роздати людям.
Ну, таке отут.
Все, прийняв.
Ви особисто бачили багато росіян, чи практично з хати не виходили, коли вони тут були?
Дайте кому що-небудь.
Бачили. Я вийшла отаку туди на скамеєчку, сиділи на скамеєчці, під'їхав танк.
Чотири чоловіка злізло з танка з автоматами. Ми забігли всі в двір, але вони до нас не йшли. Там по полю бігали якісь пацани два. Вони до їх діло мали, а до нас вони діла не мали. Якось так було в нас.
Ну тут величезні колони виходили через наше село, виходили величезні колони.
Ще якусь слабо. Не намутиш?
Вони йшли десь там, і зі всіх сел з'їжджалися, і тут постой їх одиниць техніки проходили тут рядом зовсім.
Слабо намутиш? Так. Якийсь пакет.
По трасі все время вони їздили отак, то на Бородянку, то на Німішаєво їздили ці машини їхні, БТРи ці такі.
Туди.
Відбувся геноцид українського населення. Найгірше те, що зараз ще все заміновано, правда ж?
Німішаєво ось рядом.
Заміновано, у нас волонтери взірвалися, десь їхали там.
Де зірвались? Якраз тут? В Клавдієво?
Ні, десь там вони їхали, везли гуманітарку і подорвалась машина з волонтерами.
Наші волонтери. Три чоловіка.
Вчора поховали їх.
Та ви що?
Казали хлопці з тероборони, що в селі Андріївка ці свинособаки заходили в кожен двір, 70 чи 72 двора, зайшли і всіх убили, хто був в хатах.
У Бородянці вони там, люди в підвалах там повмирали, вони не випускали від спраги, від голоду.
Тобто відбувся повний геноцид українського населення через цих
Так, хлопці, так. Геноцид, треба їх бити і бити, щоб вони більше вже не жили після цього всього.
жах. Просто зробили геноцид українського народу.
Це ось тут рядом. А то, що в Бородянці було, ми ще не знаємо. Тут машини їздять, преса, міліція. Ну, можливо, скоро дізнаємося, що тут робилося.
Надіємося, що ми скоро дізнаємося. Слава Богу, що все вже обійшлося і ми вигнали нарешті росіян з Київської області. Скажіть на пару слів, якщо можна, для нашого інтерв'ю. Так, візьміть, візьміть спочатку.
Беріть, беріть, то ми ще для вас привезли.
Я не знаю, що вам сказати. Ну, якось ми вже пережили тут. Слухали все, і вертольоти над головою.
Слава Богу, що пережили.
Ой.
Було що у вас їсти взагалі цей весь час?
Ну, картошка таке, гриби, те, що в нас наросло, консервація таке.
Добрий день.
Тобто, слава Богу, що запаслися перед тим, та?
Да, свій город маю, свій город, то було трохи варення таке вже, що було муки до спекла, мука закончилась, то вже й перестали пекти. Ну таке. Так змогли і висиділи там. Трохи спілкувались на вулиці, один одного підтримували, було і плакали, і переставали. Ну таке, всяке було.
Україна переможе, бо у нас є такі хороші люди, як ви.
Да.
Дякуємо вам за інтерв'ю, пані.
Чекайте, повернете на тій стороні, там, де магазин, за новою поштою, поворот наліво.
Ми просто нічого не знаємо. От провулок Гагаріна. Ми по ньому їдемо прямо і далі куди?
Я поняла, ні, вам треба в центр їхати. Ви виїжджаєте в центр через переїзд, проїжджаєте, минаєте нову пошту, і на нову пошту наліво поворот.
Ага.
І там ви побачите по цю сторону, ви спитайте когось людей садик.
За новою поштою садик.
Да. І отак отут садик, і так чуть-чуть отак от по дорозі, тупічок. І отут вона живе. В неї забор дерев'яний, у неї шестеро дітей у невістки.
Все. Все прийняв. Туди поїхав.
А як її може звати, щоб ми потім спитались?
Галя.
Галя.
Галя, прізвище?
Галя, вона вчителькою працює, не знаю, я по
Галя вчителька.
Галя, там моя мама Галя, я запам'ятаю.
ремонтах, я в неї просто робити почала перед війною. Вона вчителькою працює.
От, у неї ж кажу, невістки шестеро дітей.
Заїдемо до неї.
Маленькі.
Дякую вам, що сказали нам.
Добре, що ви сказали.
Щасти вам, пані. Всього вам найкращого.
Спасибо, спасибо, хлопці. Ми виживали так, що якби не люди, ми вийшли в війну, у нас взагалі нічого не було. Не заготовилися. Щоб не сусіди, не люди, ми б, мабуть, не вижили без сім'ї.
Слава Богу, що в Україні такі хороші люди.
Да, слава Богу, Боже, хлопці, ви знаєте, так плакала, як побачила наших, Боже, так плакала, що іменно наші, які ж вони наші рідні.
Колона їздила.
Колона по трасі їздила.
Я чув, що звідси стріляли. З вашого поселення вони поставили якісь пушки, гаубиці, так?
Не пушки, а гради.
Десь у лісі, аж там в лісі.
Гради там в лісі, бо тоді наші винищувачі їх бомбили.
Знищили ті гради, так?
Знищили, а у Бородянці там масове вбивство, звірство.
Так, поїхали.
В Бородянці. Зараз ми спробуємо туди поїхати, в Бородянку. А що ви чули взагалі? Що там відбулося?
Ну, людей катували, вони у підвалах, багато мертвих в підвалах, діти в тому числі.
В інтернеті бачать, ми бачили.
Жінки там з ними обходились непристойно, ну ви розумієте.
Це дуже страшно.
Хто був в АТО і знаходили форму, вбивали зразу. У Андріївці 70 дворів просто розстріляли, вивели на вулицю, розстріляли.
Жах, просто жах. Слава Богу, пані, що вже це все оминуло наших людей і завершилось.
Дякую, дякую вам велике.
Такого, як ми пережили.
Чекайте ще цибульки, вас немає нікого цибулі.
Доброго дня, можна вас взяти інтерв'ю?
Можна. Це такі, що
Розкажіть нам, будь ласка, що ви пам'ятаєте під час окупації?
Що пам'ятаю? Пам'ятаю вибухи, о, ракети, пролітаючі над головами, истребители і колони техніки, бронетехніки по Варшавці.
Куди стріляли з цих пушок з лісу? По яких селах? В Бородянку стріляли?
По Бородянке. Ну, навкруги по сторону Ворзеля, в сторону.
Думаю, я там
Ой, спасибі. Боже, дякую.
Бо ми купили спеціально для вас, то ну.
Я бажаю всім миру. Я миру бажаю всім.
Так, розріжте мені, відкрийте мені.
Дуже співчуваємо вам, що вас заставили таке пережити.
Ой, може ще комусь. Ви не давайте багато, може ще комусь треба. Ні, спасибо.
Добрий день.
Ну, а дело в том, что
Добрий день.
Буча, Ирпень, да, это все, ну, все знают про это. Мы как-то пережили.
Слава Богу, що пережили. Як ви думаєте, вернуться вони сюди ще раз, чи вже тепер будуть боятися нас?
Мое мнение, они будут бояться, да. Украинцы показали, кто они есть такие.
О, це саме головне, я теж так думаю.
Вот. И возвращаться сюда, они здесь найдут свою смерть.
<laughs> Однозначно. Дуже дякую вам.
Слава
Героям слава.
Можна.
Доброго дня, розкажіть нам, будь ласка, щось про Росію. Що ви пам'ятаєте?
Я такої країни вже не знаю. І, мабуть, ніколи не знаю вже. Ну як, колись друзі були, ніхто не сказав, ну урки, уркагани, що сказати. Ми їх бачили тут на вулиці. До нас, слава Богу, все нормально. А в мене в дочки квартира в Бучі, зять мій в полоні.
Ого.
Курський, да, він перші дні його захватили в аеропорту Гостомеля, він кінолог, наші літаки відправляв за кордон. З першого дня до часу знали, що він в Курську був в полоні.
Я надіюсь, що його відпустять і все буде добре.
Да, теж двох людей. Ну, ми українці. Ми тут організовані були, друг другу допомагали, так що у нас все було окей. Дякую вам, хлопці, що допомагаєте, що привезли.
Дякую вам за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Чого?
Вівсянки.
Вишень?
Вівсянка.
А, вівсянка є.
Пані, доброго дня. Скільки вам років?
81.
Розкажіть нам, що ви тут побачили під час окупації? Як взагалі їсти у вас було що?
Я погано чую.
Мали що їсти під час окупації? Розкажіть нам, що тут відбулося.
Нема нічого. Нема. Оце нам привезли, слава Богу.
Пані, можете щось там розказати трошки?
Що я можу сказати?
Ліхтарики. Треба вам ліхтарики?
Тяжко було.
Щоб світило.
Дякуємо вам. ВСУ всім спасибо.
Так, вам все, пішли.
Всім волонтерам дякуємо. Слава Україні!
Героям слава. 3-4.
Тут мене живе скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, шестеро. Це майже цуценята всі, дві, там 1,5-3 роки. Це всі вуличні.
Зайшли до жінки, яка тримає в себе більше 50 дворових котів. всіх годує.
Ні, котів 40.
Кажуть, що 40 котів, ну 40 так 40. Подивіться тільки, які все ж таки сильні люди, що знаходять час допомагати не тільки людям, а й тваринам. Подивіться тільки, скільки тут цих котиків. Бачите, і котики також не мають що їсти.
А, ось у мене ще песик, я вам покажу зараз. Чекайте, тут у мене ж інвалід, ще сидить песик, він на лікуванні. Ми під час війни робили йому операцію підручними засобами, тому що він зламав бедро.
Покажіть нам. Ого, але шустрий такий песик.
Да, ось бачите.
Як його звуть?
Польових... Це Стів.
Стів.
У польових умовах робив йому операцію тим, що мали під рукою. Шукали сварку по всьому селі, щоб зробити цю лапу. Має жити в клітці, тому що лапа зламана. Зараз вам ще покажу інших своїх.
То в лиси три лапи, кажете, так?
Три лапи, да, зараз. Ліска, покажи. Ось бачите, ось цієї лапки в неї немає.
І це теж через росіян, так?
В цьому ні, це трошки раніше, це через поганих людей. А це Молі старушка.
Привіт, Молі. Сама за всіма цими тваринами встигаєте дивитися, так?
Да, звісно, да. Оце сліпа глуха собачка. Не кусатися, Санта. Просто що світла немає. Санта, не кусатися!
У неї автоімунний поліартрит, в неї розвалюються кістки. Тому вона має ходити в цих бандажах і отримати щомісяця уколи лібрела, які коштують 3,5 тисячі гривень. На жаль, через війну ми не змогли їх замовити, і їй дуже болять лапки, але друзі з Німеччини передали їй цього разу один укол. Якщо ваш товариш зможе нам знайти лібрелу, будемо дуже вдячні.
Ми спробуємо знайти.
Да, бо вона коштує більше $100.
Ми спробуємо. Ми виставимо на нашому каналі, я думаю, що хтось точно відгукнеться.
Так, лібрела.
Лібрела. Дуже вам дякуємо, пані.
Да, дякую. Лапу, так що зараз покажу вам. Ця жінка виїхала, покинула 30 котів.
Ого.
10 десь померло, їх скинули люди в яму, десяток я забрала, десяток кормлю на вулиці. Ось бачите, вчора йому збирали лапку. Щось гной йде, сочиться.
І це теж постраждала через рашистів тітка, так?
Да, це ж це, звісно, це ж люди виїжджають. Да. Ось цей теж ось покинутий кіт, який був дуже зневоднений, дуже знесилений, це я вже його за тиждень відгодувала. Оце всі були дуже зневоднені і знесилені. Це ми вже їх відкормили. Ну, не ми, а я. <laughs> Це собачому. Так що я вам дуже вдячна.
Пані, ви молодець, ми дуже вам вдячні, що ви займаєтесь такими справами в такі часи.
Дякую вам дуже. Волонтери з Івано-Франківська приїхали.
Вона жила біля роботи, в самому пеклі, де був штаб їхній.
І вона ось вижила.
І я її поїхала і сьогодні знайшла. Вона так радувалась, вона так плакала.
Супер. Ти що? <laughs> Юля плаче.
Ну, покажіть.
Ні, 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 маленька. Ні, стоять, стоять, зайка, ти додому їдеш.
Вона вся в копоті, вся чорна.
Давай, зайка. Юля також допомагає людям в нашому селі гуманітарну допомогу їздить і привозить і роздає.
Юля, це дуже благородно з вашої сторони.
Я їду по вулиці, шукаю, і кажуть, вона жива. Ну, хлопці. І вона йде чорна, ну не рижа. Я вискакую з машини, рижуха, і вона летить на мене.
З ума сойти.
Таня, взагалі чуть з ума не зійшла.
Все, Юль, все добре.
А я не встигла її вивезти. Просто одні руїни і собаки.
Це в селі Загальці, так?
Да, просто собаки.
Да, тут недалеко.
Недалеко.
Да, собаки, ну, мало того, що голодні, вони настільки перелякані, вони бояться людей, вони не ну, взагалі не підходить, він тікає, ну, корм той хватає, ми понасипали, що могли.
Ну і Люля там дуже розвалено все.
Там жахи просто.
Це хлопці приїхали з Івано-Франківська з гуманітарною допомогою.
Тому що всі поїхали в Бородянку, а те, що робиться в тих самих Загальцях, ну, вони нікому получились не потрібні, ті Загальці. І все, і там,
Нам будуть потрібні. Ми зараз туди поїдемо.
Ми дуже вдячні вам.
да, ну, там з тваринами, там вийшла жіночка, такі вже пожилі з дідом. Купа собак, отако, 15 штук біля них.
Жити їм нема де. Я говорю, а що ви тут робите? Ну, каже, де хата пуста осталась, там живемо. То я, ну, оставила корм, все, що було, оставила. І вони їх всіх кормлять, каже, ну а що, а як, каже, картоплю варимо і даємо. Да,
А там мост зробили чи ні?
Ось
Ні, та ми тільки що Ні, там все розміновано.
А там розміновано, ви не знаєте?
Ну я вам покажу зараз.
А ну покажіть.
Ви просто розуміли, от я знімала відео.
Ні, тут, Доїхати як?
ну тут погано видно.
Маршрут.
Ну, їдете прямо, виїжджаєте всю на цю нашу дорогу.
Гагаріна.
Коротше, їдете прямо на ту сторону.
Загальці.
Загальці.
На ту сторону це до Бородянки?
Ні, через железну дорогу.
Ви можете не знайти.
Їдете в ту сторону прямо.
Железну дорогу.
Нарешті ми вже в броніках, їдемо далі. Цілі квартали будинків знищено. Подивіться, що поробили з простими машинами. На деяких машинах навіть написано «Діти».
Гніздо, гніздо, говорить.
Завтра буду.